Прошу відповісти, чи, чи згодна ти, Ірина, стати для цього чоловіка, для Дмитра, жінкою його життя і взяти Дмитра за свого чоловіка? Так. Підтримати дівчинка. Що ж, чи згоден ти, Дмитре, стати для чарівної Ірини чоловіком її життя і взяти Ірину за дружину свою?
Може, я не виграю, так вона, якщо що. То ні.
Дмитре!
Що ти знімаєш? А що? Ти що знімаєш?
Коротше, прийшло дуже багато людей, стоїть черга. У мене таке дивне відчуття, тому що, звичайно, до мене стоять в черзі підписники, а зараз це мої родичі. І я такий вже по привичці стою і лайки ставлю, там мене вже кличуть. Отак от, тепер вже все, я каблук.